Ось, бачите, позаду мене оптоволокно всюди, просто на околицях доріг. Дуже активно дрони працюють і потрібно дуже швидко проїжджати ці місця.
Ехали в машине легковой, как раз такая вот была, где-то четыре утра, это в том году. Это как раз этот, ихняя тема, этот Судоплатов, судный день, судная ночь.
Да, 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 судна ночь, да, є.
Да, они как раз потом видос скинули. Ну, ехали с товарищем, получается, побратимом этот. Везли быка на позицию. Ну, как бы так, втыкал, втыкал. Вижу, что-то такое мелькает, огонек. Сначала такой как-то как желтый такой вот, а потом уже зеленый такой.
Угу.
Ну, я говорю, там, братан, эпивишка. И она как раз нам в лобовуху. Он влево, она пролетела, мы с машины убегаем, она на разворот. И на повторно, короче, в пике. Ну, спереди машина. Ну, как бы машина не сгорела, ничего. Может, этот какой-то был корявый.
Оператор, ага.
Да, да, слава богу, что побольше их <laughs> таких там было.
Зараз тільки що прийшло повідомлення, що F P V рухається у бік, куди ми на-, направляємось на позиції, тож треба перечекати під деревами, це найкращий вихід, іншого поки що немає. Ці штуки, які перехоплюють сигнал, вони ефективні? Ну, чують.
Так, звичайно, вона ефективна в плані того, що ти локаційно можеш розуміти, якщо орієнтуєшся на місцевості, де вона пролітає. Чи вона наближається, чи вона навпаки удаляється, чи приймати якесь, певне якесь рішення під час заїзду-виїзду, чи можна заїхати і виїхати, чи можна зараз рухатися по даному відрізку дороги, чи не, ну, краще перечекати. Перечекали собі, подивились чисто, зв'язок, подивилися і далі відновлюємо рух і все ж таки виконуємо поставлену задачу.
Больше с этой весны началось. Может, какая-то... Был у нас напрямок э, такой. И там эти модные заехали, Рубиконы или ФСБшники. Вот они сильно логистику и вообще тачки они бомбили очень жестко. Раньше как-то боялись, ну, там, прилета, именно когда арта отрабатывает, как-то, когда заезжаешь, было как-то, ну, страшновато. А сейчас именно эпивишки. Что именно? Ты ее не увидишь и не услышишь, если в броне, если еще в такой легковой, можно там в окно голову вытянуть, там что-то послушать, головой покрутить, увидеть. В броне не так. Но в броню они тоже неплохо залетают, камулями этими.
Є певні періоди часу, коли це можна зробити. Ну, кожен раз це якби свого часу лотерея через те, що ну, не завжди їх, їх всіх видно, яка кількість їх в небі, і навіть є моменти такі називаються ждуни, які стоять просто на дорогу. Ну, але все добре вдається, працюємо, підвозимо вчасно, забезпечуємо і провізію, і Б К. Ну, насправді, ну, це якби основна проблема – це F P V.
Є засоби захисту, кожен на наш автомобіль обладнаний системою РЕБ, який допомагає, збільшує, скажімо так, набагацько збільшує відсоток, що можна заїхати безпечно.
Мне кажется, что лучше с утра и до вечера. Просто ее момент, что ты ее увидишь, и можно успеть какие-то действия сделать, там, выпрыгнуть с машины, там, стрелять по ней или убегать в разные стороны. Конечно, главное не группой убегать, а по отдельности. Потому что там она уже кого выберет, это такое, или она машину будет бить, или за людьми будут гнаться. Такое. Ночью ты ее не увидишь. Это тяжело вообще.
Попереджають, виходять на радіозв'язок, що там чи припинити рух, чи прийняти якісь міри під час руху, чи заховатися десь під якісь певні кущі, ще щось, ну, щось таке, що можна було б максимально замаскуватися і не було видно транспортного засобу. В основному це вони полюють за пікапами, броньою, всі транспортні засоби, які рухаються, вони всі можуть бути вражені. Бо якби вони розуміють, що логістика – це якби теж важлива ситуація, яка на фронті велику роль грає.
О, оце якраз, да, ще ось тут сигнал, що якась.
Ну, це повідомляють нас, що потрібно деякий час, не, ну, краще не рухатися.
Артилерія, вона актуальна, була, є і буде актуальною в зв'язку тим, що на неї не впливають будь-які сторонні фактори, такі як погодні умови, такі як засоби РЕР, РЕБ, так як вони впливають, допустимо, на ті ж Б П Л А. Артилерія працює в будь-яку погоду, дощ, туман, сніг, вітер.
Наскільки, от враховуючи ситуацію з F P V-дронами, доводиться враховувати ці реалії?
Це перешкоджає нашій працювати. Інколи буває, навіть коли зависає над нами, то ми маскуємося, тобто максимально маскуємося, щоб не викривати свої позиції.
Угу.
Тобто недоцільно стріляти, коли на тебе, тебе бачать.
Стара радянська, да, ще гаубиця, але вона досі себе оправдує в цій війні.
Звісно. Надійна, надійна, перевірена часом зброя, яка працює ефективно і знищує ворога. До, до речі, непогано, непогано. Вважається снайперською винтовкою, тільки трохи <laughs> сто двадцять другого калібра крупнішого. Точніше працює, то есть і дистан-, дистанційно хорошо достаємо, то есть можемо працювати як і на п'ятнадцять кілометрів, так і активно-реактивними на до двадцяти двох кілометрів, то есть в залежності від активної фази дії самого противника.
Дають координати, дають ціль, є корзина, ти наводишся по дальності, наводишся по куту і навівся, робиться постріл.
Умови тут складаються такі, що приходиться дуже швидко вчитися. Приїхав, мені показали, і через дві години ми був вже перший постріл.
Останнім часом стало трохи тихіше, але до цього це був процес безперервний. І зараз вони теж намагаються накопичуватись е, в певних точках. Е, по цим точкам відпрацьовує як артилерія, так і безпілотні літальні системи, F P V, ударні дрони. А коли вже, е, там, не дай Бог, вони доходять до наших контрштурмових груп, тоді наші хлопці вже вступають у стрілецький бій і знищують ворога.
Не так давно працювали по мотоциклістам, відпрацювали гарно, ворог був знищений. Як то кажеться, плани ворога були поломані. Впереді йшло два, і ззаді там піхота, де чоловік на п'ять було. Да. Відпрацювали по мотоциклам, піхота там розкидалась по лісам. Ну і потім вже допрацьовували там і ми, і сто п'ятий розрахунок теж допрацював по ним.
Прильоти були в та, близько п'яти, там, десяти метрів від мотоцикла, і наш противник злітав з нього. І на цьому штурми закінчувалися. Я скажу коротко, літо було пекельне. Літо було пекельне, з боку ворога було багато штурмових дій. Тактика не міняється. Малі штурмові групи, мотоцикли, квадроцикли, електросамокати. Все так, як і на інших ділянках. Але тут трошки, мабуть, важче. Я не скажу, що вони не мали успіхів, але ці успіхи не оправдовують їх втрати. Це, мабуть, саме головне таке. Так, вони отримали там декілька ділянок території саме на цьому напрямку, але втрати в них за це літо вони величезні.